А ви подивіться на наш народ. Що заважає нам нести славу Божу? Що заважає? Хто заважає? З дороги того зметем, щоб славу Божу всім народам світу являли ми, українці, християни справжні, чисті, вірні і святі. Не ще словами, а й ділами, бо говорити можна кожний, а от діла творить. Де ті плоди, які Бог заповів, щоб ми родили, щоб наш народ ніс славу Божу, щоб явлення синів, яке чекають всі народи, чуєте? Всі народи, явилось через наш народ, бо наш народ міцний. Ви подивіться, за правду, за свободу завжди готов він піднятися, стояти, кров пролити. Де є ще такий за правду? В правді. Лишень в Христі можна стояти. І це характер народу. Якби ще правду прийняли, що сказав Христос, відкинули все, вірячи в Євангелію, як Він нам заповів. Бо риси характеру Христа вже є свободолюбивий, незламний, готов стояти насмерть, не здаватись. Я горжусь цим, що я син цього народу. Слава Богу, що ти мене тут зростив. Він зрощував. Не завжди був я таким, точно. Бракує нам одного – покаятись і вірити в Євангелію. Згідно Марка 1:15, так сказав Христос, щоб народилися ми згори і з духа, і Божими дітьми ми стали, вірними Йому, не балаболами якимись, хто каже лиш «Слава Богу» при зустрічі. Слава навіки, відповідаєш. Колосян 2:14. Нам потрібно народження свідоме згори, не просто на словах. Тож Колосян 2:4. Кажу вам це, щоб ніхто не зміг обдурити вас улесливими доказами, які насправді хибні, щоб ви не поплутали дурість із добром. Амінь.